Дивіться, тут все просто. Коли ми вносимо щось або хочемо привнести, ми маємо все ж таки записувати. Тобто вести щоденник, коли я його кажу, це не вести щоденник в понятті, я не знаю, як це Бріджит Джонс чи як там вона була. Тобто ви робите тільки записи тих моментів, які відповідають вашому цьому пошуку, цьому маркеру. Там, сьогодні це сталося, там, о 13-й я чи на нараді, чи просто я йшла гуляти, оцей момент. Просто сам момент. І мозку важливо бачити, що ви щось фіксуєте. Його задача, коли ви щось фіксуєте, це у нас насправді з мозком, до речі, дуже все просто, якщо ми беремо чисто мозок, а не всі свідомості, там, тілесні і так далі. Якщо ми беремо тільки ментальну свідомість, то ви щось фіксуєте? Окей, це нам потрібно, це потрібна інформація. Тепер ми будемо на це звертати більше увагу. Отак він мислить. І далі він буде просто вам більше підсвічувати цих моментів. Тобто, грубо кажучи, це виглядає так, що ви свою ментальну свідомість виховуєте як собаку щось конкретно шукати. І вона це потім більш наполегливо шукає. І дуже чудово, що наша свідомість в цілому, вона створена яким чином? Раз ми щось шукаємо, а цього, наприклад, немає за день, то ми маємо це що вигадати. Ми маємо змоделювати, зробити сценарій. І таким чином ви дійсно запускаєте, нібито звичкою відслідковувати моменти, які вам потрібні, ви запускаєте цілий маховик, який ці моменти буде ще продукувати, щоб ви їх рахували. Це просто як двері. Бо це фізика. Це так само, як я показувала, ну, часто показую на цих електрончиках. Якщо їх рахувати, вони вистроюються у вервичку, і ви можете їх рахувати. Якщо ви прибираєте цей апарат рахування, вони летять як хвиля. І ви їх не можете рахувати. Тут те ж саме. Мені потрібно це і. Окей, фіксую. Сьогодні за день був один раз. Ви побачите, як у вас кожним днем їх буде ставати більше. Спочатку із-за того, що ви заакцентували увагу, що вам потрібно, а потім ви самі це не помітите, що сама нейромережа вас поставить в ці стани, щоб у вас цих станів, цих мікроситуацій ставало більше. Ось чому працює там позитивна психологія чи ще якась, тобто вони придумують собі позитивчик, да, намагаються його зафіксувати в голові, а потім, ну, вони намагаються запустити всю процесію, щоб вам давало більш позитиву. Воно, звичайно, не зовсім працює, якщо не працює всі чотири свідомості, це вже ми розуміємо. Але ті, хто працюють з чотирма, то вони це все будуть отримувати.
А що значить працюю з свідомістю? Я не відпускаю і не забиваю на своє тіло в прямому сенсі. Я уважний до нього. Уважна до нього. Тобто я не просто його треную, я спостерігаю, а як йому взагалі. Так само своєму почуттям, а як мені, що в мене змінюється, взагалі, що за стани до мене приходять. Все, цього достатньо, щоб оцей, не знаю, локомотив розігнався.